Всім привіт! Мене звати Володя, я отримую людям гроші від страхових компаній, і в цьому відео ми поговоримо взагалі про концепт страхування житла в Сполучених Штатах Америки. А перше, що скажу, це ми не говоримо не тільки про житло, а про страхування всієї нерухомості. Нерухомість може бути житлова, може бути комерційна також. Тобто, якщо ми говоримо про житлову нерухомість, що є більш популярно, на що мене люди просять допомогти їм, це буде будинок, це може бути квартира, це може бути таунхоум, це може бути будь-якого типу RV, manufactured home, це може бути будь-де, де люди мають право жити. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, це може бути або якийсь завод, або якийсь магазин, або якийсь просто склад, просто будь-якого типу будівля, яка не призначена для житлового використання. Різниці немає, насправді 99% зі 100 все працює однаково, деякі терміни можуть трошки відрізнятися, і деякі сроки можуть відрізнятися в процедурі роботи зі страховими компаніями, все інше те саме. Знову ж таки, чому страхова компанія взагалі може за щось заплатити? Дивіться, коли ви самий концепт, коли ви купляєте нерухомість, якщо ви приходите до продавця, от я маю будинок, наприклад, ви хочете у мене його купити. Якщо ви до мене приходите і кажете: "Володя, ось тобі сумка з грошима, півмільйона доларів, цей будинок мій тепер, без проблем". Ви купили будинок, ви можете купляти страхівку чи не купляти страхівку, як вам подобається. Знову ж таки, ми говоримо про нерухомість тільки, я розумію, що в машинах воно працює трошки по-іншому, я машинами не займаюся, тому про машини нічого нікому не можу порадити. Якщо ж ви купляєте нерухомість, ви берете кредит в банку, то банк скаже: "Ми вам дамо гроші, якщо ви, звісно, що qualify, якщо ви достатньо розумні, маєте роботу і так далі. Але знову ж таки, ми не хочемо ставити свої гроші в ризик. Тому, якщо ви берете в нас позику на те, щоб купити ось той будинок, ось там, ми будемо вимагати від вас, щоб ви купили також страхівку на цей будинок. Якщо, не дай Боже, будинок згорить, то, ну, ми прийдемо до вас, скажемо: "Давай нам гроші", а ви скажете: "Грошей немає". То звідки нам ці гроші взяти? Таким чином, якщо немає будинка, який продати, бо він тільки що згорів, їм страхова компанія це заплатить. Тому більшість людей купляють страхівку через те, що їх заставляє їхній банк, тому що, на жаль, ніхто не приходить, напевно, майже завжди беруть кредити, ніхто не приходить просто з сумкою грошима купляти нерухомість. І банк каже: "Нам потрібна страхівка, ви мусите її купити". Ви її купляєте, потім люди живуть в цих будинках дуже-дуже-дуже-дуже довго. І коли виплачують вже повністю кредит, тоді продовжують платити страхівку для того, щоб, якщо, не дай Боже, щось трапиться з будинком, страхівка — це хороша річ, щоб мати. Ви не повірите, скільки разів мені люди телефонували, сказали: "Володя, якби ж я знав". Але на той момент вже трохи пізно, розумієте? Тому що речі різні трапляються, і пожари, і вітер зриває повністю все, і валяться будинки, чого тільки не трапляється. І якщо б я знав, що таке може трапитися, я би купив хорошу страхівку, а я не купив страхівку ніяку, а можливо, купив, але дуже погано. Тому це зовсім інша тема для розмови. Тепер дивіться, якщо Ви купляєте цю страхівку, що відбувається? Це є контракт між вами і вашою страховою компанією, де пише про те, що... І це цілий контракт, це буквально там 60 сторінок. Okay? З різними страховими компаніями це може бути трошки більше, але трошки менше, але коли ви берете в руки три сторінки, які ви там роздрукували онлайн, думаєте, що це все, що у вас є, це неправда. В тому контракті розписано про всі умови, що страхова компанія і ви зобов'язані робити або не робити. Тобто, я спрощу це все до неможливості, скажу так. Ваша робота полягає в тому, щоб платити їм гроші кожного року, півроку чи місяця, вже в залежності від того, як ви вибираєте. А робота страхової компанії в тому, щоб покрити витрати, якщо щось трапиться. Почуйте мене, якщо трапиться щось, я зараз опишу, що це означає, вам, щоб ви, і тут дуже увага, не заробили на цьому нічого, але щоб ви нічого не втратили. Англійською це звучить financially whole, тобто ви вийшли в ноль просто. Окрім ваших deductible, що є теж інша тема для розмови, ми про це маємо окреме відео, можете подивитися. Дивіться. Якщо ви купляєте будинок, ви купляєте страхівку, страхівка каже, що ви платите їм гроші, а страхова компанія за це мусить вам заплатити, якщо щось трапиться. Це щось, що трапилося, мусить бути описано або відповідати певним вимогам. Що таке щось? Щось це є одноразова випадковість. Дослівно перекласти можна як пряме попадання. Okay? Тобто ви можете купити страхівку на пошкодження, які є функціональні, пошкодження, які є косметичні, і пошкодження, які є результатом чогось іншого. Для прикладу, потік у вас дах, наприклад, і через то виросла пліснява в будинку. Протічка на даху – це проблема з дахом, це покривається, а от пліснява, яка вже виросла в результаті цієї плісняви, на це є окреме покриття, ви теж його можете купити. Тому, коли я кажу щось, щось це є випадковість або те, що є результатом цієї випадковості. Часом мені люди кажуть: Володя, а чи страхівка мені заплатить за двокрапка? І що б це не було, я завжди кажу відповідь та сама. Чи воно відповідає вимогам, що це є одноразова випадковість? Якщо ми можемо це страховій компанії, я хотів сказати слово продати, а напевно краще буде сказати пояснити таким чином, щоб вони сказали, так, це відповідає критеріям, що це є одноразова випадковість, тоді це покривається. Там вам приклад. Я приходжу до людей і бачу, що в них на кухні є плитка на підлозі і є тріщина на плитці. Жінка щось готувала, впустила кастрюлю, і ця плитка тріснула. І якщо я приходжу в таку хату, я кажу, дивіться, вам нова кухня світить. І люди кажуть, ой, тут багато тріщин є. І тут я ловлю за голову, тому що, розумієте, якщо ви впустили одну кастрюлю, це є випадковість. Якщо ви впустили кастрюлю сьогодні, завтра, післязавтра і кожного дня цілий рік, це вже є не доглядати за своїм будинком, або ви просто дурак, розумієте? А в деяких випадках і таке може покритися, але зазвичай це не те, з чим хтось хоче працювати. Тому все має бути, знаєте, в межах розумного. Страхові компанії теж не пальцем роблені, і вони, звісно, що не хочуть платити всім і за все. Якщо б насправді страхові компанії платили всім за все, то в мене не було б роботи, а роботи в мене, слава Богу, вистачає.
Концепт номер два, про який ми з вами поговоримо в наступному відео, це буде про те, як же ж працює сама процедура, коли ви щось хочете отримати від страхової компанії. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться наступне відео, ссылка буде прямо зараз тут за секунду. А якщо у вас є додаткові питання на рахунок цього відео, я, звісно, ще не можу думати про всі деталі, які можуть прийти всім людям в голову. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ми записуємо відео кожного тижня. І також, якщо ви мене конкретно запитали щось на рахунок вашої ситуації, то я записую вам або просто коротке відео, або звукове повідомлення для того, щоб не треба було писати цілу поему. Тому номер телефону нашої компанії внизу, якщо вам цікаво подзвонити, хочете поговорити, якщо ні, пишіть в коментарях або приватні повідомлення, будемо раді бути корисними в будь-який можливий спосіб.